Доброго дня глядачам. Маємо сьогодні такі закупи на сто тридцять чотири злотих. Побували сьогодні в чотирьох маркетах по неділю. Сьогодні торгова неділі. І на ринку собі побували, де що взяли. Будемо робити розпаковочку, що скільки коштує з купленого. Так, почнемо з лівої сторони. Такі огірочки квашні взяли по п'ять дев'яносто дев'ять собі. шістсот грамові. Такий творожок по чотири дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Пише, що сільський. Таку булку терту взяли, сухарі по-нашому за три сорок сім. Взяли таку кубасу живецьку собі. В Кауфланді там продають підкопчену трошки, вона досить такий оригінальний смак має. тринадцять злотих. Така кубаска коштує там без одного гроша. Взяли курячу печінку по вісім дев'яносто дев'ять від кілограма платили. Е, взяли собі кусок шинки. Шинка у нас була по одинадцять дев'яносто дев'ять зі скидкою. Бо тут без скидки ціна написана є. Огірки були сьогодні у нас по чотири дев'яносто дев'ять ґрунтові купляли ми собі. Цукіні по два дев'яносто дев'ять від кілограма сьогодні брали ми. По вісім дев'яносто дев'ять були у нас персики. Які гарненькі персики, то з пари ми їх надибали. Таку костку взяли собі до туалету, там, щоб прочистити. Бачок по два тридцять дев'ять. Такі вафельки взяли по п'ять сорок дев'ять у нас. То кобета любить на сніданки собі брати на роботу. Такі бреф взяли до туалету по дев'ять дев'яносто вісім. До прання запах такий кухін по дев'ять дев'яносто дев'ять. По чотири сорок дев'ять такий один кефір був, то натуральний, і якийсь інший кефір по два сімдесят дев'ять. Далі йдемо. Кока-кола по чотири, по вісім сорок дев'ять у нас така оригінальна. Хліб по чотири сімдесят чотири. Взяли собі таких чотири цибульки нарцизів будемо сажати, щоб на весну були в різних кольорах: жовті, бежеві і білі. Так, йдемо далі. Що в нас? Так, то п'ятий маркет був, забули, що ще були в Пепку. Такі шкарпетки взяли за десять злотих, п'ять пар на роботу. Кожен день мусимо там міняти шкарпетки, бо у нас там тепло, де ми працюємо.
Взяли собі таку для тіста резинову підставку за дванадцять злотих, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Булочки брали з по тридцять чотири гроша сьогодні. По шість дев'яносто дев'ять таку консерву до макарона. На ринку взяли мішки до пилесоса за п'ятнадцять злотих чотири штуки. І плюс один фільтр там додають. І яйця брали з по злотувці. десять злотих пачка. То теж на ринку там такий дідо приїжджає. Ми все в того діда беремо, бо там від своїх власних курей приносить. І в спарі такий черпачок собі взяли. Маленький за вісім злотих такий черпачок у нас. В Пепку то там завжди можна такі товари дешевші якісь взяти. Там, наприклад, одяг для дітей, там дуже дешево. Якісь такі на кухню щось можна собі купити, там шкарпетки різні, футболки. У нас то вийшло на сто тридцять чотири злотих такі закупи. Але ще вчора були в Бідронці, там де собі що взяли, то і в Кауфланді, то на вісімдесят шість злотих там накупляли. Воду брали, всякі такі різні, то вчора мало товару було, то не робили обзору на ціни. То. І вийшло у нас двісті двадцять злотих разом, то на тиждень закупки такі у нас. Дякуємо за перегляд. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.